Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. І сьогоднішнє відео про те, що я хочу випробувати себе в спільному проєкті «Жакардові історії», організаторами якого є Тетяна з каналу Таня Клим, Ліля з каналу Магія в'язання та Оля з каналу В'язальні бесіди. Проходитиме цей проєкт з першого листопада по тридцять перше грудня двадцять третього року. Номінації «Дитячий виріб», «Дорослий виріб» та «Найоригінальніший виріб». І відео нібито про вступ, але більше це заклик до допомоги, тому що показувати все в якихось фотографіях, і це не буде так наглядно видно, як я покажу це у відео. Ось чим я хочу йти. Я давно думала зв'язати якусь таку жакардову річ, якийсь светр, і в мене на той випадок вже давненько лежить пряжа. Ось така твідова. Це однонитка. В неї такі світленькі та синенькі краплення. Вона сухенька, ось так вона називається. чотириста п'ятдесят метрів сто грам, вісімдесят відсотків меринос, двадцять, здається, нейлон, або, а може П А. Не пам'ятаю, що таке ер пі. Хто пригадує, можете написати від, під відео. Так ось, в мене цієї десь шістсот грам, тобто має нібито вистачити на повноцінний светр. Питання тільки в тому, з чого робити жакард. Я ніколи не в'язала жакард. Ті, ті відео, що я дивилася, то кругом говорило, що ниточка має нібито потім якби об'єднатися з тою додатковою, тобто ніби якби трошки підвалятись. Тому я не розумію, яка то має бути ниточка, чи вона теж має бути ніби такою кардною, ніби, ну, Тобто я зараз вам покажу ті варіанти, які в мене є. Допоможіть мені вибрати. Повторюсь, тут чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Я вчора зробила відв'яз. Невеличкий, він ще тільки в процесі. Це все, що я встигла. І в одну ниточку, це, як я і була впевнена, що так і буде, ось до цих пір була в одну ниточку було. Ось воно на спицях три п'ятдесят. Полотно було щільненьке таке, але воно дуже почало косити. Тому я заздалегідь так і думала і додала ниточку, дивіться, як вона скручується. Тобто цього і треба було очікувати. Тому я зразу приготувала ниточку кешвла Дягна Баруфа. І додала ниточку кешвла, і воно стало, воно було взагалі йшло ось так по косі. Але як тільки я додала ниточку, воно вирівняло якось і, і нижню частину, більш рівнішою вона стала. І стало воно таке е, ще більш щільніше та рівненьке таке. Ось, далі я почала пробувати жакард. Мені щось казалось, що це було би гарно. Я з кусочків ангори рішила з кусочками ангори зробити цей жакард. Ангора вісімсот метрів, здається, але вона така товстенька на вигляд. Ну, коли вона, вона товстенька, ну дуже легенька. Тобто вона, якщо витягується, то на самому, ну, вона не дуже товста. Ця більш щільно змотана і така, ти її почу, чу, як ти чуєш, що там щось є. А ця така легенька і прям не ощущається. Не, не знаю, як сказати, ти її не чувствуєш, не почуваєш. Ну, якось так. Ну, тут майже нічого ще не видно, але я бачу, що це основна ця нитка, вона зажимає петлі ангори так, що вони майже не видні. Тобто тонкувата, хоча я ж з того, що я бачила, дивилась у дівчаток, то ніби вони радять цю додаткову кольорову нитку, яка піде на орнамент вже якийсь, брати трошки тоншу. Ну, видно, може вони помиляються, не знаю. Так ось, нібито, якщо брати ще додати якусь додаткову, я просто думаю, що я потім заплутаюсь в тих нитках, якщо брати і основну, і додаткову, тут, потім в малюнку основну додаткову, що то буде купа ниток. Я просто заплутаюсь в них, так як це для мене взагалі перший раз. Потім друге таке ще, що я, що мені не сподобалось в ангорі, це те, що через полотно, не знаю, вам видно чи ні, кругом повибивався той ангоровий пух через, прямо через основне полотно. Тобто по всьому полотну ангоровий пух іде. Ну, не знаю, як це показати, ну, якось так. Тому в мене до ангори великий сумнів. Ну і те, що зажимає малюнок той, візерунок повністю зажатий в петлях основної нитки. Це мені не сподобалось. У мене постав вибір цієї додаткової нитки. Тобто в мене є основна нитка, і тепер я хочу якось обрати, я не знаю, скільки мені потрібно, чи вистачить мені того, що в мене є додатковий. Візерунок у мене буде невеликий, я постараюсь вставити фото у відео. І хочу тепер показати те, що в мене є, що можна пустити як додаткову нитку. Спочатку мені дуже хотілося, щоб це було якесь таке от помаранчеве, червоне, щось таке. Я знайшла в себе в запасах ось таку ниточку. Це Super Geelong Зегна Баруфа, тисяча п'ятсот метрів на сто грам, меринос. У мене є сто сімдесят грам його. Тобто сто сімдесят грам, так я подивлюсь, то це даже якби багато, мені здається. Ну, і тисяча п'ятсот це його треба десь чотири складення. І в чотири складення мене лякає те, що в чотири складення я просто заплутаюсь в тих ниточках. То або перемотувати, сидіти, витратити купу часу, щоб розмотати спочатку там на один клубочок, потім ще, потім все разом.
Ну, якось так. Тобто я не знаю, вагаюся. Хоча Суперджелонг в мене є, я впевнена в ньому, я його, до речі, додавала до гребінного, такий в мене, я донечці в'яжу светр червоний такий, він теж такого десь кольору, і я його додала як додаткову нитку, там кашемір з шовком, і я хотіла додати, у мене його маловато на цілий светр, я хотіла додати трошки мериносу і додала, зробила зразочок з цим. Він так забив, там такий кашемір той, він гребінний, він такий ніжнюсінько-ніжнюсінький, він такий охолоджуючий, він не, ну, таке дуже-дуже таке, як шовковистий весь такий. А цей такий дав пух, він забив весь той блиск такий гарний. Ну і просто таке велюр якийсь зробив. Ну, тобто він окремо гарний, але е, в поєднанні з тим, ну, він дуже такий, мені не сподобалось поєднання. Тому я потім підібрала туди гребінний меринос, додала, і все, якість того кашеміру шовку не постраждала. Так, це був мій перший варіант. Що ви на це скажете? Чи варто його змотувати і в'язати з ним? Потім наступний варіант в мене був ось такий, але це теж ангора. У мене чомусь немає бірочки, це, здається, ангора сімдесят теж, але це однонитка, це не двонитка. Зразу казали, що вона косить, її треба тільки додатковою ниткою. І я почала шукати тут ниточку. В мене, в принципі, ось є. Ну, знов же, знов же додаткова нитка. Це Мірогло Клас, тисяча чотириста метрів на сто грам. Він е, випробуваний, він не косить однозначно, я це знаю. Тобто він мав би стабілізувати косину, але тут тоненька ниточка, її треба в два складення, тобто в два, це вже три, тобто знов не варіант. Потім в мене ще я знайшла ось такий твід, він, певно, теж був би гарний, би дивився, і він би поєднався. Але він тисяча двісті метрів на сто грам, тисяча двісті п'ятдесят, тут шістдесят п'ять меринос, п'ятнадцять шовк і двадцять па. Тобто він тоненький, він його Треба. І він однонитка. Я думаю, він, як і всі твіди, буде косити. Але тут якраз такі гарненькі крапушки, він, він би так добре дивився. І знову ж таки, або до нього треба підмот. Це теж такий є в мене мериносик, або ось цей. Ось цей теж був би, він би не забивав так сильно. А далі в мене є варіант, якщо з зеленою. Люблю я зелений колір. Дуже гарно, але в мене <laughs> цієї пряжі всього один моточок. І тут п'ятдесят грам, і я боюсь, що його не вистачить. Тут виходить триста, триста п'ятдесят метрів в сто грамах. Він би нібито трошки тон-, тонший, як рекомендують. Далі я вже думала, можливо, пустити якусь таку шкарпеткову на це діло. Не знаю, напишіть, будь ласка, хтось пробував так пускати. Вона ж нібито така не кардна, не знаю, не знаю, для мене це таке щось невідоме. Якщо шкарпеткову можна пустити, то в мене є і ось такі неонові. Такий жовтий я би хотіла, але не можу, чорна пряжа, яка додаткова йде, вона линяє. Якби потім не було брудне жовте. А ось рожевий він, ну, при-, приглушився би. І, і, можливо, би, якби було би і нічого. Але не знаю, як воно. Треба пробувати, пробувати, або порадьте мені, будь ласка. А ще ось така є в мене, ну це буде взагалі не дуже помітно. Ось така синя. Це одинакова, це якась мені тільки сьогодні прийшла. Made in Bulgaria. І це теж шкарпеткова, шкарпетковий склад, двадцять п'ять поліамід, сімдесят п'ять супервош вул. Ну, якби так, вони, це без бірки, але вони одинакові. Так ось, може, з такою синьою. Ну, якби синя, то чоловіча. Ні, не хочу синю, не хочу коричневу. Ну, я в повних роздумах.
Підкажіть, будь ласка, хто вміє, хто в'яже, порадьте, порадьте, будь ласочка. Ну, а я сподіваюся, що я зберуся таки та беру якийсь колір з вашою порадою та прийму участь у цьому проєкті. Дуже цікаво, бо дуже заманливо. Була Вікторія зі своїми питаннями. Чекаю на ваші поради під відео. Підписуйтесь, ставте лайк. Бажаю вам рівненьких петельок, міцного здоров'я та скорішої перемоги. Па-па!